Рома, дай відповідь на коментар. Ну то й що, що закромковано, все одно набухне.
О, тепер я розкажу, в чому ж різниця. Здається, два одинакових комода. І колір той самий, і фурнітура та сама, але щось ціна в два рази відрізняється. Є нюансик? Є. Слухайте, значить, який. Перший варіант, бюджетний, це коли у вас Д С П поклеєно по кругу от такою там кромочкою, але тільки видимі частини. Тобто ззаду, знизу немає кромочки. Це перший варіант. Другий варіант, коли поклеєно вскрізь по кругу, але звичайним еваклеєм. Тобто кромочка, оця пластикова, вона приклеюється на два можливих варіанти клею. Еваклей, він простенький, якщо дійсно прольється водичка, клей пропустить водичку і кромочка почне відставати. Це перший варіант. А самий класний варіант — це коли пурклей. Там теж його є безліч варіантів, от, ну, але все рівно основна його перевага в тому, що він не пропускає вологу всередину плити. І в нас поклеєно саме на пурклей по кругу. Тому вологу туди не пропустить через шовчик нічого. Можна покласти вологу серветку, можна покласти мокрі трусики. Навіть якщо щось розільється, ви встигнете прибрати. І от це те, що візуально ви не побачите в момент вибору самого виробу. От, але різниця є. Розумієте? Так що не завжди, що здається однакове, насправді є однакове. А в нас, дивіться, ще вон дерев'яні фасади. Бачите? Опа, з дотягами. Ну, то це ви зможете побачити. А от клей не побачите, тільки вже коли будете користуватися.